Всім привіт, я Андрій, керівник компанії BestDom. Хочу вам сьогодні показати на одному з наших об'єктів фундамент, який хлопці виходять на фінішну пряму, їм залити плиту чорного полу. Ось дивіться, як все акуратно зроблено. Це фундамент, складений з ФБСів, зверху армопояс залили, потім зробили гідроізоляцію обмазочну, утеплення провели. І поверх стиродура влаштували шиповидну мембрану. Ось дивіться, тут протрамбований пісок. І на що хочу ще звернути увагу, після того, як протрамбували пісок, ущільнили його, розкопуються канали під каналізацію. Чому так робиться? Чому одразу не кладемо каналізацію? Тому що під час ущільнення віброплитою дуже великий ризик того, що буде пошкоджена труба. Десь на з'єднанні може вигнутися або взагалі лопнуть, що в подальшому будуть виникати проблеми з експлуатацією. Тому після того, як ущільнили, хлопці по новій розкапують, влаштовують труби каналізації і назад засипають, але вже не ущільнюють віброплитою, а проливають водою. Ну, можливо, там трошки якимось ручним способом трошки доущільнюють, але проливають водою, щоб воно саме сідало і не пошкоджувалась на з'єднаннях труба каналізації. Ось так от ми працюємо.